Вірш "Ранкова філіжанка кави". Автор Сергій Носов. Читає Олександр Гущин. Кава. Ранкова філіжанка кави, даруючий бадьорість нАпій, відразу світ стає яскравим, водночас всі негоди навпіл. Яку ховаєш таємницю, ранкова філіжанко кави? Буває, сплю, а ти вже снишся і вабиш в свій полон лукаво. Спросоння миттю робиш жвавим, з лінивця обертаєш в лева. Ранкова філіжанка кави, спокуса, мов той плід для Єви. Не допінг ти і не наркотик, спокусник-Змій, цей гуру справи, створив всім, хто ще чинить спротив, ранкову філіжанку кави.